Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, що допоможе заспокоїтись. Відволікайтеся. Постійне пережовування новин у голові лише посилює відчуття тривоги. Замість перегляду телевізора або інших гаджетів краще розгадайте кросворд або почитайте кілька сторінок улюбленої книги. Максимальне залучення когнітивних здібностей і перемикання уваги заспокоїть та додасть сил. Дихайте. Під час нападу тривоги відкладіть усі справи та зробіть 10-15 повільних глибоких вдихів. Затримуйте повітря на кілька секунд, а потім повільно видихайте. Ця проста дихальна вправа допоможе вам повернутися у стан тут і зараз. Говоріть про свої емоції. Сформулюйте почуття словами. Наприклад, я відчуваю злість і занепокоєння. Вимовте це вголос, щоб дистанціюватися від емоцій. Діліться своїми думками з близькими та друзями. Підтримка і розуміння рідних допоможе повернути відчуття спокою. Дозуйте доступ до стресової інформації. Краще передбачити півгодини на день для новин і відмовитися від ресурсів із сенсаційною або драматичною інформацією, що провокує емоційне залучення. Стежте лише за перевіреними джерелами та не читайте медіа-сміттярки. Спробуйте техніку для розслаблення. Повільно напружуйте і розслабляйте м'язи у такому порядку. Міцно стисніть пальці ніг і утримуйте напругу, поки не відчуєте легкий біль. Напружте м'язи стегон і ніг. Втягніть живіт, стисніть руки в кулаки, напружте руки, згинаючи їх у ліктях, і проведіть міцно стиснутими руками вздовж верхньої частини тіла. Знизуйте плечима, намагаючись дістати до вух. Напружте всі м'язи обличчя. Після напруження, звичайно ж, розслабляйте їх, переходячи до наступних м'язів. Дякую вам за увагу. Будьте здорові!